Як ми вже розповідали, п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронними органами було затримано за організацію каналу незаконного переправлення чоловіків через кордон України в пункті Ужгород начальника відділу прикордонної служби підполковника Івашка Сергія Івановича четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження та колишнього закарпатського митника Олександра Феделещака. Під час проведення слідчих дій правоохоронцями було встановлено, що Івашко, перебуваючи на посаді начальника відділу прикордонної служби Ужгород, використовуючи своє службове становище та владу, залучив до даної злочинної діяльності підпорядкований йому персонал, а саме інспектора прикордонної служби майстра-сержанта Іванову Оксану, інспектора прикордонної служби головного сержанта Райську Лідію, капітана Васильову Христину, майстра-сержанта Кметика Василя. Наразі Івашко та Феделещак перебувають в Ужгородському слідчому ізоляторі і дають покази один на одного, а також на інших своїх поплічників і виконавців вчинення тяжких злочинів у військовий час. Як наслідок, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о шостій годині двадцять хвилин військова контррозвідка Служби безпеки Уркіни та слідчі Національної поліції за підтримки спеціального підрозділу Національної поліції КОРД провели низку обшуків у інших членів вищевказаного злочинного угруповання. Зокрема, обшуки пройшли в оселях п'яти діючих військовослужбовців Державної прикордонної служби України, а саме керівника реєстраційно-паспортної групи штабу прикордонного загону майора Ренати Шаленик, начальника відділення інспекторів прикордонної служби відділу прикордонної служби Ужгород, капітана Христини Васильової. Обшук проводився повторно. Заступника начальника одинадцятого прикордонного загону майора Олександра Кирилюка, інспектора прикордонної служби відділу прикордонної служби Великий Березний майстра сержанта Людмили Крутоус, інспектора прикордонної служби відділу прикордонної служби Ужгород майстра сержанта Вадима Заборського. Правоохоронцями встановлено, що всі ці прикордонники з перших днів повномасштабного вторгнення за неправомірну грошову винагороду сприяли виїзду ухилянтів за кордон та переміщенню різних видів контрабанди. З власних джерел нам достеменно стало відомо, що всю протиправну діяльність на ділянки відповідальності Чопського прикордонного загону кришує начальник відділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону Бондарєв Олександр Григорович. Тому, за логікою речей, при наявності корумпованого начальника В Б навіть мови не може йти про боротьбу з корупцією на державному кордоні з боку підрозділу, який для цього створений.